До нашого ефіру доєднуємо шеф-редактора англомовної версії сайту defense ua крапка com, який спеціалізується на зброї, Валерій Рябих з нами на зв'язку. Пане Валерій, раді вас бачити в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю нашу шановну аудиторію. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ми б хотіли якраз розпочати з обговорення ось цього дрона «Черніка», про який Ігор Терехов повідомляв, у контексті обстрілів, які спостерігали по Харкову російські атаки упродовж минулого тижня. Що зараз відомо про цей вид озброєння? Чи є це ще одним способом здешевити атаки по українських містах?
Ну, вперше слід зазначити, що вперше він використаний був саме по Харкову, от таким чином, як той же терористичний інструмент «Молнія», які російські терористи використовують для того, щоб уражати цивільну інфраструктуру. Але саме от цей дрон, він відомий ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Причому цей дрон, він має декілька модифікацій, які можуть летіти там від вісімдесяти до ста кілометрів, і при тому, ну, Черника один, він менший, він призначений для ураження малих цілей, маючи невелику кількість бойового, бойову частину, і десь до кілограму в районі сімсот грамів. Але Черника два – це вже більший дрон, який має до трьох з половиною кілограмів. Скоріше за все, от мова йшлася про другий дрон, і такий дрон може полетіти до ста кілометрів. Він відрізняється тим, що от його корпус виготовляється з пінопласту, використовуються дешеві матеріали, але от саме слід зазначити, що, скоріше за все, от при виготовленні подібних дронів зроблена ставка на дешевизну і масовість. І от тут слід зазначити, що ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року було відомо, що виготовлено в першому кварталі таких дронів сім з половиною тисяч, це Черника один, і Черника два чотири тисячі. То, в принципі, такі спроможності є. Але раніше вони застосовувалися переважно, ну, на лінії фронту для ураження військових цілей. І от зараз ми говоримо про застосування подібних дронів і для ударів по Харкову.
Пане Валерію, які можливості Черніки? Як далеко вона може залітати і е, які взагалі, яку потужність може нести бойової частини?
Ну от ще раз можна сказати про те, що два дрони, Черника один, він може летіти до вісімдесяти кілометрів.
І нести з собою до сімсот грамів вибухової речовини. Від цієї речовини вистачає для того, щоб вражати цілі на полі бою, в тому числі і легко броньовані і, ну, переважно відкриті цілі. Дрон Черника два може нести до трьох з половиною кілограмів. Це вже достатньо для знищення укріплених позицій, дотів, дзотів, важкої техніки. Ну і такий дрон може летіти до ста кілометрів. Є свідчення, ну поки що говориться про те, що це обговорюється саме в російському інфопросторі, що даний дрон може мати певні можливості по наведенню на кінцевій траєкторії. Крім того, він може використовувати автопілот для того, щоб вийти в район виконання завдань. Деякі версії мають керуватися прямим керуванням по радіоканалу, і, ну, деякі можуть оснащуватися саме потужностями комп'ютерними на борту для того, щоб визначати цілі на кінцевому ділянці польоту і вражати в автоматичному режимі.
Тобто ми говоримо знову про випадок використання дронів з дешевих матеріалів і спосіб якраз здешевити е, те озброєння, яким Російська Федерація може обстрілювати прифронтові і тилові міста. Е, в мене ще питання, чи йдеться поки що про не те, щоб кустарний рівень виробництва, але не настільки масштабований, як у випадку з «Молнією», наприклад. Чи якось змогли зараз і наростити виробництво і такого виду озброєння російські військові?
Ну, я думаю, що це може нарощуватись, тому що якщо подібних дронів у дві тисячі двадцять четвертому році у квартал виготовлялося тисячами, якщо вони показували певну ефективність, то можливо бути нарощення. Точних даних зараз немає, але от про дешевизну ми говоримо саме у питанні виготовлення планеру, але от те, що може оснащуватись цей дрон вже передовими системами, які дозволяють там до наведення на кінцевій ділянці траєкторії і так далі, це говорить про те, що противник намагається а, зробити їх більш ефективними. Але все одно будь-який дрон має свої вади, і це також, і в принципі наші військові підбирають необхідні алгоритми протидії, в тому числі і цим дроном. Але важко з таким працювати, тому що е, сам дрон невеликий, має там е, специфічну форму, малу відбиваючу поверхню, поверхню, його ну, важко ідентифікувати. Е, і от цей випадок е, в Харкові говорить про те, що, ну, в принципі, е, є е, свідчення про появу таких засобів саме на харківському напрямку і можливість в подальшому застосування наряду з тими ж молніями, які вже неодноразово застосовувалися по Харкову і по інших містах.
Ми, ми Ми вчора, до речі, побіжно теж обговорювали за гарячими слідами, щойно Ігор Терехов оприлюднив цю інформацію. До нашого ефіру доєднувався авіаексперт Анатолій Храпчинський. Ми в нього теж питали з приводу цього дрону. Він також зауважував на тому, що до безпілотників російських починають імплементовувати штучний інтелект, а також комп'ютери NVIDIA, які здавалися побутові, але, видно, використовують їх тепер і у виробництві безпілотників. Чи поширене це явище? Можливо, не тільки, зокрема, ось цього виду озброєння безпілотника «Черніка», а й до інших безпілотників ударних, які використовують російські військові?
Ми бачимо зараз, що саме цей напрямок розвивається в нашого противника і, ну, як ви відмітили, саме використання цих комп'ютерів NVIDIA цивільного призначення, які там використовуються для обробки відеозображень, для виробництва відеоігр і таке інше, воно дозволяє його потужність обробляти великі масиви відеоінформації, в тому числі, в першу чергу, для використання автоматичного визначення цілі. Це коли там в пам'ять закладаються образи цілі, і в такому випадку такі елементи штучного інтелекту і подібний дрон може визначати ціль і вражати, якщо, скажімо, був, був перерваний зв'язок з оператором або йому була така свідомо задана програма. Тому подібних дронів стає більше. Слід зазначити, що от, ці комп'ютери, вони є у відкритому продажу і, звісно, що вони не постачаються до Російської Федерації, але Російська Федерація використовує всі можливості для того, щоб скупати по світу такі комп'ютери. Зараз от подібних засобів стає, на жаль, більше.
Пане Валерію, щось відомо про те, скільки може коштувати, яка собівартість може бути такого дрона, оскільки про молнію, знаю, чула від військових, що дуже дешеві матеріали використовували росіяни для його виробництва. Стосовно Черніки.
Ну, стосовно Черники, тут також йдеться мова про тисячі доларів, тому що, в принципі, по планеру взагалі і проста технологія, прості матеріали. І тут мова йде про декілька тисяч доларів. Якщо говоримо про додаткове обладнання, це також ще, ну, додається по декілька тисяч доларів. В цілому, якщо там повністю нафарширований подібний дрон із врахуванням вартості бойової частини, ну, це може там обмежуватися порядком десяти тисяч доларів за подібний дрон.